Орбіти більшості відомих астероїдів розташовані між орбітами планет Марс та Юпітер. Крім головного пояса астероїдів, ще, як правило, виділяють астероїди-троянці, греки, гільди та деякі інші класи і групи астероїдів. Давайте роздивимося перші десять відомих астероїдів і розташуємо їх за датою відкриття. Першим астероїдом став астероїд Церера. Проте зверніть увагу, що сьогодні цей об'єкт ми називаємо карликовою планетою. Другим була відкрита Паллада у тисяча вісімсот другому році. У тисяча вісімсот четвертому році відкрили астероїд три Юнона, далі астероїд чотири Веста, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік астероїд п'ять Астрея. Наступного року відкрили планету Нептун. І тут цікавий момент. Спочатку, коли відкривали нові астероїди, їх вважали планетами. Проте, коли таких планет нарахували вже багато, стало ясно, що планет вже не шість, не сім, не вісім, а більше десяти, вчені вирішили дати окрему назву цим об'єктам, і тепер ми називаємо їх астероїди. Як ми бачимо, до тисяча вісімсот сорок дев'ятого року відкрили вже десять астероїдів. Зазвичай перед астероїдом, перед його назвою є якась цифра. Вона якраз і означає порядок відкриття цього астероїда. На сьогоднішній день відомо вже набагато більше астероїдів. Давайте подивимося, як швидко їх відкривали. Отже, ми вже знаємо, що до тисяча вісімсот сорок дев'ятого року було відомо десять, до тисяча вісімсот шістдесят восьмого відкрили вже сто, тисячу астероїдів стало відомо у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ми вже знали десять тисяч астероїдів, до дві тисячі п'ятого року було вже відкрито сто тисяч астероїдів, і на сьогоднішній день відомо вже близько одного мільйона астероїдів, а відкриття тривають. Давайте поговоримо про деякі астероїди, які можуть нас найбільше здивувати. Зокрема, астероїд десять тисяч сто дев'яносто дев'ять Харікло. Цей об'єкт взагалі вважають кентавром. Кентаврами вважають небесні тіла, що перетинають орбіти зовнішніх планет. Тобто вони теж обертаються навколо Сонця, але не між Марсом і Юпітером, а, як і астероїд Харікло, ну, наприклад, між орбітами Сатурна і Урана. Спостерігаючи за цим об'єктом, астрономи якось помітили, що під час покриття ним зорі відбувається щось дивне. Зрештою, вони оголосили, що цей астероїд має кільця. Потім, коли досліджували астероїд і далі, виявилось, що там навіть є водяний лід. Тепер вважається, що він теж розташований в його кільцях. Як таке може бути? Ми вважали, що кільця є тільки у великих планет, а тут у астероїда. Оскільки наразі жодна космічна місія до цього астероїда ще не була відправлена, найкращою фотографією цього астероїда є, наприклад, така, зроблена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Проте вчені і художники не сидять спокійно і вже готові показати нам, як можуть виглядати ці приголомшливі кільця навколо десять тисяч сто дев'яносто дев'ять Харікло.
Це видовище і справді перехоплює подих. Австрієць Йозеф Літров пропонував називати астероїди по-іншому, щоб ця назва вказувала на розташування поясу астероїдів між орбітами Марса та Юпітера. Він хотів назвати їх Зенареїд. Проте нові тіла вже були названі, і слово Зенареїд не прижилося. Одним з цікавих астероїдів є астероїд два Паллада. Він є другим за розміром об'єктом у поясі астероїдів. Оскільки у серпні дві тисячі шостого року Церері було надано статус карликової планети, наразі саме Паллада є найбільшим з астероїдів головного поясу. Сама ж Церера – це дійсно найбільший об'єкт у поясі астероїдів. Це наймасивніше тіло, і за розміром воно перевищує багато великих супутників навіть у планет гігантів, і містить майже третину від усієї загальної маси поясу астероїдів. Білі ж плями на поверхні Церери, як вважається, це наслідки виходу на поверхню речовини після того, як з Церерою відбувалося зіткнення інших астероїдів або інших небесних тіл. Кожна сім'я астероїдів – це група, яка має приблизно однакові орбітальні характеристики. На даний момент відомо близько двадцяти-тридцяти офіційних сімей, які визнають науковою спільнотою. І ще більше є сімей, які поки що не отримали офіційного визнання. Тут ми бачимо, що одна з сімей астероїдів, її називають астероїди сім'ї Угорщини, на честь астероїда чотириста тридцять чотири Угорщина. Іншою ж сім'єю астероїдів є група Аполлона. Одним з таких астероїдів є астероїд двадцять п'ять тисяч сто сорок три Ітокава. Його відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і назвали на честь аерокосмічного інженера Хідео Ітокаву. Іншим відомим астероїдом з цієї групи є астероїд Рюгу. Про них поговоримо докладніше трошки пізніше. Іншою сім'єю астероїдів є астероїди сім'ї Амура. Вони лежать зовні за орбітою Землі і можуть лише наближатися до нашої планети, але не перетинати її орбіту. Проте завдяки збуренням деякі з цих астероїдів можуть переходити до групи Аполлона, астероїдів, які саме перетинають орбіту Землі. На одному з астероїдів головного поясу астероїдів знайдено найвищу гору в Сонячній системі. У центрі кратера, який має назву Рея Сільвія, астероїда чотири Веста, розташований пік, діаметр основи якого становить цілих сто вісімдесят кілометрів, а висота двадцять два кілометри. Це робить цю гору найвищою серед усіх відомих у Сонячній системі.
Часто когось цікавить, чи безпечно літати через пояс астероїдів. Там же так багато об'єктів. Можливо, є ризик зіткнутися з одним з таких об'єктів і пошкодити, наприклад, сонячну панель. Але поки що під час жодного з прольоту не було зафіксовано подібний факт. Насправді, астероїди розташовані достатньо далеко один від одного, і якщо уявити, що ми стоїмо на поверхні одного з астероїдів, то, скоріше за все, ми сусідні ніколи зблизька не побачимо. Дуже багато астероїдів відкриті в Україні. І ось вам приклад лише однієї обсерваторії, яка вивчає астероїди. І станом на минулий рік ця обсерваторія вже відкрила сто сорок дев'ять астероїдів. Назви деякі з них ви можете бачити на екрані. Тож, про деякі відомі астероїди, і найбільш цікаві з них, і про ті, які вивчалися космічними апаратами, ми поговоримо у другій частині. Ми поспілкуємося з вами про учасників рок-гурту Beatles. Я думаю, що серед нас є фанати цього рок-гурту. І чому ми сьогодні про нього згадуємо? Тому що у кожного з учасників цього рок-гурту є власний астероїд. Їх відкривали в різний час, але вони пов'язані одне з одним. Тож можемо пригадати, напишіть коментар, хто є фанатом Beatles, пригадайте імена цих людей, це і будуть імена астероїдів. Також поговоримо з вами, як можна розбагатіти, досліджуючи астероїди, в яких обсерваторіях були відкриті деякі відомі астероїди, пов'язані з Україною. Поговоримо з вами про м'які посадки на астероїди, декілька дуже цікавих місій, які вивчали астероїди, і іноді результати цих місій були навіть більш приголомшливими, ніж те, що ми очікували. Це не тільки НАСА, а й інші космічні агенції, які вивчали астероїди. Тож будемо продовжувати з вами розмову про астероїди. З вами традиційно Максим Савченко, творче об'єднання «TanDeM». І дуже-дуже люблю читати ваші коментарі. Це надзвичайно цікаво.